На засіданні виконкому розглядали програму по забезпеченню профілактики ВІЛ-інфекції, допомоги та лікування ВІЛ-інфікованим та хворим на СНІД у Слов'янську. Наразі питання дуже актуальне, зазначають медики, адже Слов'янськ відноситься до міст з високим рівнем розповсюдження ВІЧ. На сьогоднішній день у міському центрі профілактики та боротьби зі СНІДом на обліку близько дев'ятсот п'ятдесяти чоловік. І кожного року кількість ВІЛ-інфікованих збільшується.
Заболевших э, СПИДом среди пациентов э, центра сто тридцать четыре человека, в том числе двое детей. Если говорить об особенностях эпидпроцесса в нашем городе ВИЧ-инфекции, необходимо отметить, э, что основным путем передачи в последние пять лет является половой. Это означает, что э, эпидемия уже вышла из-под контроля давным-давно. И э, м, поддержанию э, распространения эпидемии э, ВИЧ-инфекции является м, распространение сочетанной ВИЧ, э, туберкулезной, э, ВИЧ-туберкулеза.
Згідно програми, яка була розроблена до дві тисячі п'ятнадцятого року, у місті проводяться заходи з профілактики ВІЛ-СНІДу. Координуються усі дії як з боку державних, так і громадських та міжнародних організацій. Проводиться безкоштовне тестування на виявлення ВІЛ-СНІДу. У минулому році його пройшли більше п'яти тисяч чоловік. Усі пацієнти Центру профілактики ВІЛ-СНІДу отримують необхідну антиретровірусну терапію у повному обсязі.
Из девятисот сорока четырёх э, человек, состоящих на диспансерном учете в центре, городского центра СПИДа, триста восемьдесят ВИЧ-инфицированных, это сорок процентов от общего числа, получают антиретровирусную терапию. И, э, м, по-, э, несмотря на все э, обстоятельства, две тысячи четырнадцатого года все пациенты эту терапию получали беспрерывно.
Допомогу надають також переселенцям. Наразі до Слов'янського центру профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІДом звернулося двадцять дев'ять переселенців. тринадцятьом з них надається антиретровірусна допомога. Препаратами забезпечені ще на декілька місяців.
Препаратами антиретровирусными центр СПИДа обеспечен, э, обеспечивается за счет централизованных поставок. Запас препаратов достаточный для проведения четырехмесячных курсов лечения всех э, лиц, которые получают ар-, антиретровирусную терапию. Отказов в проведении антиретровирусной терапии э, не было и нет на сегодняшний день.
Також на засіданні члени виконкому внесли зміни до програми соціального захисту населення, згідно яких громадянам, що були мобілізовані до лав Збройних сил України, будуть нараховуватися пільги на оплату житлово-комунальних послуг у розмірі п'ятдесяти відсотків.